Купівля, повернемось до нашої теми, купівля житла. Що я про це думаю? Я думаю, що купувати своє житло треба. І ми точно це будемо робити, тому що ми відкладаємо First Home Saving Account кошти. А чому? Ну, по-перше, ти в своєму будинку можеш зробити все, що завгодно. Да? Ти можеш там поміняти собі навіть техніку. Да? Бо ми, наприклад, в квартирі ми не можемо поміняти техніку, яка тут є. У нас холодильник, нам його не вистачає. Типу морозилки, скоріше, не вистачає. Щоб купити окрему морозилку, щоб поставити, нам нема місця тут. Ось, щоб завести попугая, у нас нема місця тут. Да? Ну, коротше, дуже багато обмежень, не можна дуже багато чого робити тут. І, ну, взагалі нічого не міняти не можна, ковролін не можна поміняти. Відкривати вікна теж не можна взимку. Ось таке. Коротше, коли це свій будинок, ти там, ну, ти вільний. Ти можеш там робити все, що завгодно, в тебе є натхнення робити якийсь дизайн, купувати якісь квіти, тому що ти знаєш, що тобі не треба буде з'їжджати звідти і переїжджати, ти там можеш залишитися на якийсь певний час. І це питання цих переїздів, воно в тебе відпадає на якийсь певний період. Але навіть маючи на перший внесок кошти, маючи гарну роботу, ну як гарну, ну, яка дозволить нам взяти якийсь будинок, да, мінімальний таунхаус в кредит, ми цього не робимо, тому що ми не хочемо саме в цьому місті жити. І нема сенсу купувати будинок, якщо ви не впевнені, що ви хочете залишатися в цьому місті. І я рахую, що це правильно. Ті люди, які обирають rent, а не купувати будинок, якщо вони там тільки переїхали в якесь певне місто, і вони не впевнені, що вони хочуть там залишатися надовго, це правильне рішення орендувати, зберігати собі кошти, і потім, коли ви знайдете саме своє місце, саме своє місто, класно вкладати туди, там купувати, навіть якщо там дорожче. Да? Я знаю, що в BC набагато дорожче, але якщо ми будемо там жити щасливо, чому б не жити там щасливо, да, платити більше коштів, але щасливо, ніж тут, і постійно думати, як нам тут не подобається, маючи будинок, і що постійно хотіти кудись уїхати. Ну, це особисто моя думка. Я знаю, що багато хто з нею не погодиться. Поділіться, що ви думаєте з цього приводу. І ще така історія, що навіть переїжджаючи в нове місто, ми думаємо про те, щоб спочатку купувати квартиру, тому що це бюджетніше, і потім можна її здавати.